Грають діти, а на майданчику не дитячі пристрасті. Тут триває боротьба на кожному клаптику футзального поля. Жодна з команд не хоче поступатися суперникам. Вісім найкращих команд області визначали найсильнішого цього року серед дітей 2014 року народження. Емоції на майданчику просто зашкалюють, особливо коли твоїй команді вдається забити красивий гол на останніх секундах матчу. Арсен – голкіпер футбольного клубу «Вараш». У цій команді грає нещодавно, але вже отримав капітанську пов'язку. В майбутньому хлопець хоче захищати ворота мадридського «Реалу», як і його кумир Андрій Лунін.
Це наш перший чемпіонат області. Ми дебютували в цьому чемпіонаті. Ми про чогось не встигали, ну програли. Буває.
Амбітні плани на чемпіонат ставить для своєї команди і себе персонально Юрій Середа. Він нападник команди «Лідер».
Одну ігру зіграли, а команда ставить виграти цей турнір. Ми постараємось виграти цей турнір.
Чи не у кожній команді на фінальних змаганнях грають і дівчатка. Причому не просто відбивають номер, а відіграють важливу роль у своїх колективах. Наставниця команди «Лідер» Катерина Денисова жартує. Гендерну квоту у команді взяла на себе як тренерка. Додає, такі змагання – це можливість для дітей відволіктися від жахливих подій, які нині тривають в Україні.
Перш за все, це дитячий розвиток, щоб дітей трошечки завантажити позитивними емоціями, трошки відволікти від того сьогодення, як війна. Це дуже корисно. Перш за все, це завдяки нашим Збройним силам України. Діти займаються улюбленою справою, прогресують, розвиваються і стають індивідуальністю.
Змагання з футзалу – це спільний проєкт Асоціації футзалу Рівненської області та обласної асоціації футболу. Віктор Радовенчик розповідає, футзал та великий футбол вирішили об'єднатися задля розвитку дітей у нашому регіоні.
До війни ми проводили такі також спільні проекти з футболом, що от по Україні такого практично немає, де футзал і футбол об'єднуються в одне об'єднання заради діток, заради того, щоб розвивався і футзал, і футбол в нашій області.
У підсумку перемогу у чемпіонаті здобула команда КДЮСШ «Вараш». У фіналі вона виявилась сильнішою за своїх однолітків з ДЮСШ «Острога». Бронзові нагороди у серії післяматчевих пенальтів вибороли гравці команди «Лідер». А кращою гравчиною чемпіонату визнали Христину Судорженко з Вараша. Павло Невесенко, Володимир Захаров. Новини Рівного.